Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Київська перепічка Ньюз перетворилася на зелене лайно, пише телеграм-канал Пуч. Причому недорого, головне поставити поряд пороха з О Пе Зе Же, та мудрий народ не буде сильно думати, бо це не їхня фішка, поїхав порох на Мальдиви чи ні. Вони все одно зроблять висновок, що порох на Мальдівах. Цей допис для шанувальників Зе, які регулярно прибігають у коменти і будь-яку тему починають коментувати «А ваш Порошенка». В той же час, якщо з політиками все зрозуміло, заказуха і політична боротьба, як і зрозуміло те, що топ-ТЦКшники будуть також відпочивати цього року за кордоном. Єрмак, Ікота і решта нічим не відрізняються після облави по військкомах. Перевірки показали, що майже у кожного є нерухомість за кордоном, але чомусь про це просто поговорили та забули. Той самий іспанський сором, пише Павло Нус. Де Бе Ер провело обшуки в іспанських маєтках колишнього одеського військкома Борисова. У грудні дві тисячі двадцять другого року Борисов купив на ім'я своєї матері будинок вартістю понад чотири мільйони євро, а у лютому дві тисячі двадцять третього року придбав офісне приміщення вартістю понад п'ятсот тисяч євро. Обидва об'єкти нерухомості розташовані в Іспанії. Після обшуків на віллу та офісне приміщення наклали арешт. Борисов – це уособлення колективного Зе. Ви будете неприємно шоковані, коли після завершення війни та перемоги будуть оприлюднені факти незаконного збагачення представників влади. В принципі, й оприлюднювати не треба, всі і все знають, але більшість мовчазна. Нагадаємо, сьогодні віллу екс-воєнкома Борисова в Марбельї за чотири мільйони євро заарештовано. У будинку Борисова провели обшуки і вилучили документи Де Бе Ер. Слідчі Де Бе Ер приїхали в Іспанію та спільно з місцевою поліцією провели там обшуки та вилучили документи. Сам Борисов перебував в СІЗО до вісімнадцятого грудня з можливістю вийти під заставу сто п'ятдесят мільйонів гривень. Його підозрюють у незаконному збагаченні та в умисному ухиленні від несення служби. Дмитро Биков зазначає, усі воєнкоми підпорядкуються командувачеві сухопутних сил Сирському. Я просто в шоці, що цей корупціонер, що на фото на ім'я Євген Борисов, ще й досі на посаді і досі робить те, що й робив. Корупційні оборудки задля особистого збагачення. Сирський не хоче з цим щось удіяти, чи все гаразд. Щойно журналісти та суспільство згадують про одеського воєнкома, який під час війни купив на чотири з половиною мільйони євро нерухомості в Іспанії, з'являється повідомлення. Володимир Зеленський доручив головнокомандувачу Валерію Залужному відпроваджувати воєнкомів із тилових центрів, комплектації на фронт, а на їхнє місце ставити воїнів, які отримали поранення. Так, неначе воєнкоми підпорядковуються Залужному, хтось ніяк не може засвоїти структури Зе Се У. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.